Вітаю вас на каналі Бабуся Наталя В'яже. Хочу зняти невеличке відео в свої проміжні результати у спільному проєкті від Оксани Левчук «Готуємось до весни. Шальні історії». Цей шарик, шарик, кулька ця, вона не стосується е, <laughs> цього проєкту, не, вона не стосується ні шалей, ні «Готуємось до весни». Це просто я хотіла показати утилізацію своїх залишків. Отакий погремушечка для котика. Це всередині жовточок від кіндера, наповнений рисом і обв'язаний отак для котика. Отака от іграшка в мене вийшла. Просто утилізація залишків і просто котику. Хоча в мене котика немає, але я знаю, кому подарувати. І знову ж не стосується в «Готуємось до весни шальних історій», але є готова робота, це зв'язані одні шкарпетки. У мене немає блокатора, дівчатка показують завжди в них гарні, рівнесенькі, розправлені носочки. Ці вже випрані, але вони в мене не, не, ну, немає блокатора такого, на якому б вони висохли і були б дуже рівненькими. Але ну, пара в мене готова. Це пряжа Alize Wool Time. Отака, номер вісімсот сімдесят три. На ці шкарпетки в мене пішло рівно один моточок, тобто рівно сто грам. Але іншу пару я вже почала в'язати. Я більше зроблю оцю частинку, не знаю, як українською назвати, не буду вживати російські слова. От оцю частинку я зроблю більше і стопу зроблю більше. Ну, це десь ці в мене вийшли розмір на сорок перший сорок другий. А от другий я трішечки інше зроблю, чуть ширші, чуть довші і вищі. Ну, там вже піде більше моточка. Ну, тут пішло іменно моточок стограмовий. Копійка в копійку, ну, там невеличкий залишок, дуже маленький. Тут я вгадала, в мене пішло рівно сто грам. Одна пара шкарпеток є. Хоч там вже скоро і вже другий місяць, третій місяць зими, боже, я вже не, не можу встигнути за часом. Час, час летить. Третій місяць зими, але ще може бути в березні холодно. Віддава, віддала на волонтерам свої шапки, які я зв'язала. Чесно вам, дівчата, я не знаю, як ви, коли віддаєте свої речі волонтерам, в мене настільки були сльози на очах, я не знала, що зі мною робиться. Раніше в мене просто були з моєї сторони донати, ну, це з картки на картку перерахував кошти. Ти, ти не, ніколи так особисто з волонтерами не спілкувався, нічого такого не передавав, не було в тебе такої можливості. Бо те, що я раніше в'язала, я в'язала під замовлення своїм знайомим. Там шкарпетки, ну, в основному шкарпетки я в'язала, які напряму передавали посилки на фронт.
А оце я особисто передала ті шапки, які я зв'язала. Я не знаю, в мене були очі на мокрому місці, я потім цілий день не могла заспокоїтися. Я просто зустрілася, це називається, зустрілася з волонтерами, а відчуття було, навіть я вам не знаю, як пояснити. Просто люди, які возять, самі особисто їздять, це все перевозять. Хвала і шана таким людям, які на себе взяли такі обов'язки. Слава нашим волонтерам, слава нашим захисникам, захисницям. Тримаємося, йдемо до перемоги. З тієї пряжі, яку я заявила в шальних історіях, я почала в'язати от таку, ну, простеньку-простеньку шаль, як я не крутила візерунки. Що я тільки не робила, це Ангора Рам. В два складення я цього разу взяла. Простеньку, на розширення. Не йдуть візерунки, вона пухнастенька. Гачок дуже плутається в, тій, в тому ворсику. Не зовсім комфортно мені гачком її в'язати. Ну, вирішила просто зробити, ну, таку шаль, просто на розширення. Побачимо, що з того вийде. У мене її достатньо. Для якоїсь дівчинки, якась хустинка, щось таке буде, щось таке зробимо. І я не заявляла у вступному відео, але в мене трапилося замовлення. Трапилося замовлення шалі, шалі гачком. Ось з такої пряжі Alize Angora Gold Batik. Ось така палітра в ній. Є кольори і бірюзові, і голубенький, і рожевий, і бежевий. Це дуже цікава, цікава пряжа Angora Gold. Колір двадцять дев'ять сімдесят. У складі сто грам, в ста грамах п'ятсот п'ятдесят метрів. У складі вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків шерсть. Ну, така от цікава кольорова палітра. І я почала в'язати з неї шаль гачком. Отут вона в гач, гачок, гачок. Оця, оцю пряжу бере дуже-дуже добре. Мені сподобалась, вона така зимова шаль виходить. Візерунок – це повтор тієї сірої, яку я в'яжу вже давним-давно для себе. Повтор тому, що я пропонувала своїй замовниці якісь інші варіанти. Але вона зупинилася на цьому варіанті, от хоч стрельте її, але вона захотіла іменно таку шаль, яка в мене вже є в повторі. Ну, що я можу зробити?
замовниця є замовниця. Замовник завжди правий. І тому я з такої ниточки почала таку шаль. До рожевого я ще не дійшла, ще до рожевого мені далеко-далеко, бо я в'яжу з середини, щоб не так розпускався моточок. До рожевого я ще не дійшла. Тут секції, бачите, вони не є рівномірними, вони попадаються в, в середині секції інший колір. Ну, як воно падає колір, так і падає тут. Я ж нічого зробити не можу. Не буду ж я постійно вирізати, щоб були, щоб були секції одного кольору. Замовницю це влаштовує, мене це влаштовує. Ниточка гарна, працюємо гачком два з половиною. Робота йде, щось ми робимо, працюємо, наближаємо нашу перемогу. Бажаю всім тепла, добра, перемоги, сили, натхнення, здійснення всіх ваших думок, мрій. І головне, бажаю здоров'я, щоб ми це, ми дочекалися нашої перемоги, а вона буде, рано чи пізно вона буде. І от тоді вже ми вип'ємо, <laughs> скажімо так. Хоча там я не дуже любитель цієї справи, але за перемогу мусимо. Так що бажаю всім гарних петельок, натхнення. Вітання вам ще раз з Волині. Працюємо і дякую вам за підписки, дякую за вподобайки, дякую за коментарі. Дякую вам.